Кожен день ми прагнемо дати нашим чотирилапим друзям найкраще. А що може бути краще за здорове та смачне харчування? STARDEYL – це не просто корм, це збалансоване харчування, яке розроблене з урахуванням потреб наших улюбленців. Вітаміни, мінерали, натуральні інгредієнти – все це забезпечує їм здоров'я та енергію на весь день. Подивіться, як вони насолоджуються кожним шматочком. Це тому, що STARDEYL виготовляється з високоякісного м'яса, без штучних добавок та консервантів. Обираючи STARDEYL, ви не просто купуєте корм, ви інвестуєте у здоров'я та довголіття вашого улюбленця. І що найважливіше, вони це відчувають і відповідають вам своєю безмежною любов'ю. Не чекайте особливого моменту, щоб зробити життя вашого улюбленця кращим. Замовити корм можна в Інстаграм або на сайті. Переходьте та замовляйте, і ваш улюбленець скаже вам дякую. STARDEYL – більше ніж корм.